Всім доброго денечку. Ось така зараз погодка кайфова. 7 ранку. Сьогодні погода має бути теж досить класна. Всім ще раз привіт. Сьогодні у нас вже 55-й денечок і я купаюсь в холодному басейні. 20 липня, літо пролітає просто ось так. На диво, сьогодні басейн вже після шок-хлору і після ще деякої хімії, яка опускає це все на дно мул. Викачав трошки мулу. Ну, понятне діло, що ти зараз пройдешся, він зараз злетить, але подивіться, як він гарнесенько виглядає зараз на даний момент цей басейн. Просто. Ух. Хіба там по бокам, ну тут треба відчистити гарненько, та там теж осад усів. Там шлангом просто не позабираєш, там без миття ніяк не вийде. І також підбираю зараз прям холодної джерельної водички набираю. Ось. Температурка у нас зараз там десь 21 градус пише. Але ну, вона насправді тепленька така на руку. Але так як я набираю зараз холодну, зараз буде взагалі бомба. Не буду затягувати ваш час і свій. Погнали пірнати. Я просто не представляю, як боротися з тими слимаками, рижими чи не рижими, бо рижий. Не задовбують реально біля басейну, біля води повзати. Чути, що холодно набирається. Я ще трошечки хлору додав, бо по індикатору було мало. Ух. Як хлоркою пахне. <laughs> Не знаю, мені подобається запах хлору, воно пахне ніби просто в якомусь басейні. Ну такому. Великому. Ого, там біля них холодно, холодно. Натікає. Натікає. Так класно зранку просто вийти собі в холодну воду і проснутися. Даже нічого говорити не хочеться. Я думаю, ви теж замітили по відосам.
Водичка ще поки що тепленька, така 21 градус. Ну, комфортно, комфортно. Скручуєш воду по кругу, і потім воно все осад буде сидіти всерединці, і буде легко забрати вже шлангом, тому що по всьому периметру шлангом не забереш. Дякую всім, хто дивився це відео. Зустрінемося в новому деньочку.